Привіт, Кріс. Я почула дуже дивні звуки. У тебе все добре? Белла, привіт! У мене катастрофа. Я маю написати музику до шкільного спектаклю, який відбудеться вже завтра. А нота ре зникла. Як же мені тепер написати музику? Який жах! Нам потрібен сищик. Що у вас трапилось? Я сищик. У мене пропала нота ре. Коли ви в останній раз її бачили? Вчора ввечері я писав музику до спектаклю, і вона була на місці. Сьогодні зранку вирішив все закінчити, а ноти ре немає. Вона зникла. Все зрозуміло. Хтось хоче зірвати спектакль. Ви когось підозрюєте? У мене з усіма гарні відносини. Можливо, ви бачили когось підозрілого. Ввечері, коли я зачиняв вікно, почув, як співали пісеньку більчата, коли йшли повз. А що вони співали? Вони просто співали нотки до ре мі фа соль ля сі сі ля соль фа мі ре до. Слідство напало на слід. Потрібно опитати більчат. Добре, ходімо. Вони вдома. Віка! Ерік! Так, мамо. Сищик Шер хоче дещо запитати у вас. Скажіть йому все, що знаєте. Вчора ввечері ви проходили повз дома композитора? Так, ми йшли додому. А ви нічого підозрілого не помітили? Ні, не помітили. Ми привіталися із нашим сусідом Лисом, він також йшов додому, і пішли далі. Ага, розслідування продовжується. Добрий день, я сищик Шер. Добрий день. А що трапилось? У кота композитора зникла нота ре, і він не може тепер писати музику. Ви щось знаєте про це? О, я нічого про це не знаю, на жаль. У мене також є нота ре, але вона на місці. Я піаніст та сьогодні зранку грав на своєму інструменті. Все було добре. Покажіть, будь ласка, ноту ре. Ось вона. Дійсно, на місці. Але це клавіша ре, а у кота зникла нота ре, яка була на нотному стані. Слідство зайшло в глухий кут. Потрібно ще раз уважно оглянути усі докази з місця злочину. Так, ось нота ре на місці. Це була вчора ввечері, а на цьому фото її вже немає. Скоріш за все, вона зникла, коли кіт зачиняв вікно. Потрібно ще раз поговорити з потерпілим.
Згадайте ще раз, як все було вчора ввечері. Можливо, ви ще помітили щось незвичайне. Та чому вікно потрібно було зачиняти саме в той момент? Нічого незвичайного я не помітив. А де в той момент знаходилися ноти? Ось тут, поруч з вікном. Все зрозуміло. Я думаю, це було так. Коли подув вітер, нота Ре не втрималася та вилетіла у вікно. Що ж тепер робити? Не хвилюйтеся, зараз все виправимо. Потрібно пошукати на дворі. Ось же вона. Зараз повернемо її на місце. Яке щастя! Дякую вам, шеф! Ви врятували мою музику. Ось як звучить мій вступ до спектаклю.